Так, майстер Фіде з Ізраїлю. Не підписано. One Shoot 007. Окей. Фанат Джеймса Бонда, так і запишемо. Так, мені що знову чорних подвоїли? Ні, я ж до цього білими грав, все нормально. Так, зі мною це якраз Олександр Шиманов на якомусь зі стрімів грав, і я тут щось швидко не розібрався і швидко відлетів. Що я там зробив не так? Так, ладно. Зіграємо спокійно. Так. Можна Е5 зіграти. Але де вигравати? Чи Е6 штани поставити? Ладно. Якщо хоче нічию, хай робить. Так, ну поки не дуже хоче, судя по ходу слон G5. Угу. Так, ну двох слонів отримав. Правда, позиція абсолютно симетричного характеру, тому дуже важко зрозуміти, за рахунок чого я тут буду мати хоча б йоту переваги. Так, оце цікавий хід, до речі. Мені б він в голову не прийшов. Типу, мені проблему зі слоном важко вирішити поки, да? Так, давайте тоді її вирішувати радикально. Просто тікаємо. Тобто цей пішак поки буде захищений слоном. Особливих проблем я не відчуваю. Але, скоріш за все, буде якийсь ендшпіль з різнопольними слонами, який також не так просто виграти. Ну, намагатись точно треба.
Логічно. Можна b5 у відповідь підкинути. Але спочатку краще так. Угу. Я так також вмію. Ну, взагалі десь король h7 і f5 треба грати. Використовувати перевагу слонів. Так, зараз же b5 загрожує, тому що якщо Так. <clears throat> b5, слон e6, тура c1, кінь e2, до побачення. b5, кінь d4, ЕД, слон e6, тура c1. Так. Так. Ну все, він зівнув найпростішу тактику, тобто навіть нічого не порахував. Ладно. Все, партія закінчилася. Ну, тобто він так швидко побив на e6, очевидно, що тут йому треба бити кінь d4, ЕД, слон e6, тура c1, ферзь c1, ДЕ, слон тікає кудись, ЕФ шах, і він не може бити тура f2 і за слон d4 і зв'язка. Тому йому на ЕФ треба відступати королем, я захищаю цього пішака, наприклад, ферзь h4, і ми катаємо позицію, де різнопольні слони, в мене зайвий пішак і в нього слабкий король. Тобто, очевидно, для нього це погана позиція, хоча якась боротьба за нічию ще залишалася. Так, ну а так, хороша перемога і залишаються шанси на